Так, шановні, вас вітає 95-й квартал міста Заставни. Колись давно, років 15, я писав оповідання, пісні. Ну, пісень я написав 1200, навіть більше. Дуже багато поем, віршів, писав музичні композиції. Ну і зовсім недавно, десь 2 дні назад, я написав одне оповідання, друге, третє. Ну і зараз почав знову писати я ще одне оповідання. Правда, його не дописав, тому що настала весна, треба щось робити на городах, треба десь заробляти гроші. А ви знаєте, що в нашій державі ми поневіряємося. Якщо був один 95-й квартал, що вони живуть як в шоколаді, понаплоджували купа поліції, ТЦКшників, бюрократії, які собі відмивають гроші, то другі люди, вони не то, що можуть собі задовольнити нормальне життя, от вони ходять як поза законом. Одні СЗЧшники, дуже багато тих командирів ходять в погонах, можна сказати, що, ну, війна, я розумію, що війна, але просто, знаєте, коли одні люди відвоювали 10 років, 15 років, багато творчих людей пішли на війну, вони загинули, відомі співаки, відомі письменники, то от оці поліцаї, вони як жили, так і живуть. Я маю на увазі нашу Західну Україну. Що вони живуть тут біля жінок своїх, дітей, попритирались, війна йде 3 роки, а вони тут сидять. І ви знаєте, а другі сидять, ні роботи, ні хіра, вони поза законом. Тому що вони і СЗЧшники, і так далі. Ну, коротше, як кажуть, сцяв вам пес в лице. А зараз я написав, коротше, хотів писати оповідання про невеличкого такого, ну, про чоловіка із Заставни, який такий міцний, здоровий, про цілі родини. Ну, починаю я читати. Написав тільки кусочок. Вчора я, правда, вчора, позавчора написав такі більш-менш повноцінні оповідання, а це тільки почав. Невеличке містечко під назвою Заставна стояло в розташуванні невеликих сіл, таких як Вербівці, Малий Кучерів, село Товтри, а також і село Чуньків та Яблунівка. І з-поміж усіх названих сіл воно вирізнялось тим, що колись велика річка Савиця була єдиним пристанищем для тих перших поселень людей, які знайшли тут сприятливі умови для життя, а також і для того, щоб розвивати тут скотарство, землеробство та бджільництво. Згодом велику річку Савицю перші мешканці цього краю поділили на більш менші озера. Ось у Заставні і з'явився панський став, а стави, які розходились по обидві сторони від панського ставу, то вони огинали пагорби та яри полів, посадок, садів та лугів. А також тут у Заставні жили та живуть дуже роботящі люди. Цілі родини оцих господарів великими сім'ями розмістилися у зовсім протилежних частинах нашого невеличкого містечка. Це і ткачі, і Микитаї, а також Михайлюки, Турецькі та Остаповичі. Ось і буде сьогодні оця розмова, моя розповідь про такого легендарного чоловіка, який родом був саме із родини Турецьких. Так, їх дуже багато, тих Турецьких. Всі вони вирізняються міцним здоров'ям, веселою вдачею та неабиякими розумовими здібностями. А також Цілеспрямованістю та працелюбністю. Ось одним із таких Турецьких і був Володимир Турецький. Колись він працював охоронцем на колгоспних полях Заставнівщини. Та не тільки він один. Разом із ним працювали його рідні, а також і його двоюрідні та троюрідні брати. Колишня радянська влада одразу помітила, що всі хлопці з цієї родини були високими та міцними, мов дуби. А якщо хтось навіть і не був високим на зріст, то всі вони були занадто спритними та прудкими. Ось і голови колгоспів та керівники різних організацій підходили до них та пропонували їм влаштуватись до них наглядачами. Ще б пак, що би вони робили без оцих хрипезних Турецьких? Бо переважна більшість керівників різноманітних організацій та отих головів колгоспів, то вони були не місцевими жителями, а їх перенаправляли із інших областей: Тернопільської, Івано-Франківської, Вінницької, Хмельницької і так далі. А люд у Заставні був таким, що за неправильно сказане слово і по хребту міг дати, і у колгоспне поле міг без дозволу піти. І якщо вже хтось завадиться ходити по колгоспних полях та садах, то дивись, і половину річного плану колгосп не виконає. «Огір, огір! Хутко тікаймо, хлопці, тікаймо!» — панічно кричали підлітки, поспіхом злазячи із яблунь колгоспного поля. І за одну мить, розбігаючись у різні сторони, вони накидали отими своїми прудкими п'ятами так, ніби вони були справжніми зайцями із поліських лісів. Огіром вони називали кожного, хто їхав тоді на бричці, що була запряжена парою прудких коней. І це слово для кожного означало дуже велику небезпеку. Ну а саме слово «огір», яке вони ось так панічно викрикували, то воно означало кінь. Тобто так вони називали того, хто був міцним та сильним, мов ота волелюбна та благородна свійська тварина, яка була віддана своєму хазяїну і за допомогою якого можна було орати не тільки поля, але й виконувати будь-яку іншу фізичну та надважку роботу. Ось так переважно за всіма Турецькими і закріпилось ось таке прізвисько, як Огір. Упав телефон. Так. Ще один абзац. Але то було давно. Радянський Союз розпався, люди заробляли собі на життя підприємництвом, фермерством та підрядними роботами. Ось і Володимир Турецький також був головним прорабом на головних будівництвах у Заставнівському районі. А ще Володимир Батькович полюбляв тримати коней. Тримав дуже багато худоби, птиці та різноманітної сільськогосподарської техніки біля своєї хати. Мав дуже багато земельних паїв. А епогеєм всього того, що у нього було у здобутках, то це являвся той факт, що він був депутатом Заставнівської міської ради. Та зараз оця розмова буде зовсім не про це, не про той його статус та не про ті його значні здобутки у житті. А зараз я хочу вам описати одну історію, яка була ще задовго до його депутатства. Ну, от бачите, в такому форматі я і писав, і пишу. Коротше, написано у мене ось такі томи, томи, ну, І бачу, що написано непогано, тому що, але, ну що я буду казати? Коротше, така система, таке життя. Коротше, як кажуть, мені докір кидають камінь докору в мою сторону, що ти вчиш там румунську, що ти вчиш там китайську, коротше, другі мови. Ну от пишу, а де я можу знайти ту віддушину, де я можу знайти, щоб хтось посприяв? З мене тільки робили вічно якийсь трактор, що бери фізично пиши. Відпахав я своє фізично, 7,5 років і був на війні. Тягав боєприпаси і на складах, і на нульовці був, де тільки я не був. Ну, але ментам тут нам по 30 тисяч платять. 95-й квартал, дивимося. Дуже багато у нас державних службовців, хитро вишмалених, які були і раніше, і зараз в воєнкоматах роблять, і в міських радах, і де тільки вони не роблять. Ну, що я хочу сказати, у кожного свій шлях. Але отако того у нас і оця війна почалась, тому що ми плювали один на одного. Ми не хотіли думати головою, а ми дивились 95-й квартал. Ну і на такому мінорному акорді я закінчую свій виступ і всім вам бажаю 36,6, як вам казав колись наш пан Зеленський, наш президент. Навіть не знаю, чи казати вам «Слава Україні», чи всі достойні слухати оце слово «Слава Україні». Бо жалко тих дійсно людей, які були патріотами, які були митцями, які дійсно могли щось зробити для культури. А були такі, які щось хотіли, але їх взяли і просто стоптали ногами. Ви понакупляли ці Рено, БМВ і так далі. Годуємо економіку других країн. У нас економіки немає, робочих місць немає. І ми отако ходимо з протягнутою рукою. Пенсіонери ледве животіють, дали їм як псам тих 3 тисячі, да? Можна подумати, що це такі великі достойні гроші, а хтось получає по півмільйона зарплати. Хай буде навіть і не за місяць, а за рік. <clears throat> І ми вважаємо, що це норма була і є. А зараз ще й війна, і під війну навіть, не дай Бог, щоб ти щось таке сказав, зайве. Ну, одні воюють, другі не воюють, треті отако пристосували, сидять на роботу, тому що бронь у них. Да? От я особисто не боюсь піти загинути, хоча в мене так само. І був я там, і вернувся, але я просто дивлюсь, скільки от других, так званого непотребу, от кого сидить, але з когось робить непотріб. І як кажуть, тако говорять, я як головою об стінку стукаю. І стукав, і реакції ніякої. Так що хай, коротше, не знаю, яке підібрати слово, щоб воно було таке прощальне. Тому що того епосу, який був, вже вистачає отако.